Всім привіт! І сьогодні ми робимо домашнє завдання зі мною. Но спочатку бам! Так буде краще. Починаємо ми з англійської мови. Беремо workbook, словник і мій улюблений зошит з цим якимсь зайцем-патроном. Відкриваємо, беремо ручку і фломастери. Словник ложимо і починаємо вирішувати. Беремо карандаш. Ось. І починаємо вирішувати. Включаємо собі пісню. Кстати, хто вгадає, яка пісня? Дуже впорно працюємо, стираємо. І тут я вирішила фломастером вирішую підкреслити ці чорні знаки. Але якщо що, все добре з тетрадкою. Вот. Все роблю, все роблю і роблю. От, і зараз ви побачите моє розочарування. Просто. Оце мені потрібно було зробити. Ось що я зробила. Якщо що, все з сторінкою добре. Ми її ще давно здали, тому, слава Богу, переписуємо це все в зошит. І, кстати, хто вгадає, яка пісня у мене грає. <clears throat> Дуже впорно все пишемо. От. Я переписувала, переписувала щось. Нібито нічого не зроблено, але тут багато написано. Все. З англійською мовою ми все зробили. Все зложуємо і в чергу у мене йде математика. Ось. Якщо що, я все робила почередно. Це мені потрібно було зробити. Ось ці вправи нам потрібно зробити. От, нам написали, що на наше місце крило. Ось, нам написали, що на наше місце крило, і я вернулася. Передивлюємося і бачимо, що ще раз. Відходимо і приходимо назад, тому що уроки самі себе не зроблять. Звичайно, після того, як збили. Все, все добре, молимося Богу і йдемо далі робити. Переписуємо, вирішуємо. Тут у мене важке завдання, і ми переробили. Далі я вам показую капібару. Робимо ще декілька вправ. І все. Нарешті я зробила, що у мене була польська, німецька, історія. І там потрібно було мистецтво намалювати картинки, і я намалювала їх. Все, всім до побачення, гарного дня!